Дівчатка, привіт всім моїм сімом підписчикам. Ще відео не було, але вони підписались. Дуже дякую за довіру. Я Тетяна, вишиваю багатоколірки, ну і трошки почала вишивати вишиванки. Розповім вам, що я вишиваю зараз. Вставлю, мабуть, картинку, да, трошки пізніше вставлю десь картинку в кутику. Вишиваю я зараз Гольштадт. Це від BonnyArt. Розмірі 750 на 544 клітинки, 192 кольори, з них 16 це чисті, а 176 це змішані. Вишиваю я на тканині Цвайгард 16 каунту хрестиком, ниточками ДМС, також голочками ДМС, бо вони мені дуже сподобались, і я як почала ними багатокольорки шити, так я їх і не міняю. Вишиваю я на станочку від Тані, він офігенний. Я його придбала для куми колись, але ми їхали в село, з нової пошти забрали посилку з собою. Я в селі розпакувала її, мені сподобалась якість, він офігенний, я до нього прилаштувалася. Хоча спочатку хотіла вишивати на арабесці, ми самі зробили раму і хотіла на ній шити, але так трапилось, що то не було станочка, то чоловік не зміг вкрутити ці саморізи по краям. Ну, так сталося, що почала на цьому. І мені дуже сподобалось. Пяльця в мене нурги четвірка. Закріпляю такою резинкою, гумкою. Чому? Тому що канви дуже багато і дуже незручно, коли рукою я вишиваю двома руками, і коли незручно, коли та канва знизу тобі мішає трохи. Закріпляю такими бінарами. В мене є ще ось такі, але я їх використовую тільки на вишиванку. Вони мені не тримають таку кількість канви. Вишилось, <laughs> поки я вам знімала третє відео. Вишилось, боже, вибачаюсь за звуки, але по-іншому не буде, бо у нас сусіди дуже багаті, будують собі там 70 теплиць за оцим от парканом. І це буде кожен день. У нас вже воно і так кожен день, а воно ще буде, напевно, дуже довго. Що в мене вишилось? Від Свєти це ну, взагалі, в неї дуже гарні розробки, мені дуже подобаються. Вишився в мене шматочок паркана, також вишилось деревце зелень. Тут я щось дуже довго мудохалась, тут одні одиночки. Там одна, там одна, там дві, там три, але як гарно воно здалеку виходить. Вишився в мене цей сарайчик, дуже він мені подобається. Далі тут буде тільки зелень.
Що в мене ще на станочку? На станочку у мене магнитик і голочки, якими я дуже полюбляю вишивати. Вишиваю я по сазі, це мій планшет, він тут стоїть. По сазі також моя організація — це ось такі ось пакетики. Я коли починала, я собі накупила і кісточок якісь для намотки, і бабінок, і всього. Але мені зайшли тільки отакі пакетики. Навіть отакі купувала, але вони мені флосовей, вони мені зовсім не сподобались, тому що тут збоку розріз, мені незручно витягувати звідтиля ниточку. Ось так от вони в мене по номерам. Я маркером намалювала зразу номери ДМС, і вони в мене пішли. До речі, ця коробочка була повністю заповнена. Повністю. Це пластикова коробочка, я її десь зі знижкою брала в інтернеті, навіть не згадаю, де зараз. Що в мене тут є? Ну, і голочки ДМС, також у мене лампа. Це з Китаю звичайна лампа, бо у нас світла майже немає, то воно дуже виручає. Ключик, це від мого станочка класного від Тані, дам посилання. Станочок дуже неймовірний. Хто брав, то той зрозуміє якість. Так, в мене термо. Звичайні термоолівці, ну, ручки, вони були замовлені на AliExpress. Також у мене є водорозчинні, але на даний час я користуюсь термо, бо почала ними користуватися. Гольничка, ну нічого такого, ну і бінери. Організація. А, і ножнички в мене є. Ножнички в мене одні від Мій Оберіг, отакі Мадейра, а другі Примакс. І ті, і ті я дуже люблю, вони дуже зручні. Смітничка в мене така звичайна, вона куплена на Handmade Expo. Дівчата, дуже дякую, вона дуже зручна. Потім, оце моя парковка. Парковка в мене на звичайних таких трубах. До речі, ці труби я дуже давно купувала, вони дуже дешеві були, але зараз вони дуже дорогі. І я поїхала на ринок і купила такі звичайні труби для стройки. Я не знаю для чого, для будівництва. Я їх туди просто напихала. Мені просто зручно. Я собі розвісила від самого першого значка і до самого крайнього. І мені дуже зручно. Я собі написала номерки, я собі втикнула голочку. Вишиваю я по кольорам, тобі ж взяла самий крайній оцей колір і пішла собі вишивати. Знов взяла оцей якийсь крайній і далі зашиваю. Мені так зручніше, мені так більш подобається. Хотіла я парковку зробити на цьому, це кришка з цієї коробки, але В мене така парковка є на моєму продавці ліпьошек. Я її вже давно користуюся. Не подобається. У мене плутаються ниточки, мені невдобно. Тому я вирішила, ну і спочатку я ж хотіла вишивати все-таки на арабесці, а на арабесці я зверху чіпляю оцю частину, і мені так зручно, я всі номерки бачу, все знаю, мені дуже зручно. От з цим парковщиком це прям моя любов. Тому я оцю приклеїла поролон, але не стала нічого робити. Так, я навішую собі ниточки. Від кольорової звичайні органайзери. Це від звичайних канцелярських папок я відрізала краєчок і вставляла всерединку номери. Бо якщо оцю частину, яка йде в комплекті, то це не дуже незручно. Вони відлітають постійно, клеїш, ну, незручно. У мене ще є пако залишились. Хто знає, що я вишивала соняшники від Анаякі, кінець літа, на тій роботі, тому що я їх вишила, але буду відшивати ще одну роботу. Мамі дуже сподобалось, і тому буду відшивати на них. Я з них навіть не знімала ниточки, так і залишила. Ця коробка в мене була досить забита. Оце відсік також був забитий отакими от пакетиками. Був повністю забитий, але вже 60% роботи, тому його вже дуже мало. До речі, ця кружечка в мене від чебрець. Так вона мені подобається. Моя залишилась така вдома. У мене ще є гарбузиком, є чумацький шлях. В них дуже такі гарні кружки. Наші дівчата з Інстаграм, хто знає, чебрець в них найкращі. Найкраща кераміка, я не знаю, дуже гарна. Що ще я вишиваю? Вишиваю я на даний час мамі вишиванку. Вишиванку вишиваю на льоні ДМС від мій оберіг, вишиваю шовком. Вже один рукав ось готовий. Напевно, другий теж дуже, дуже якось починалось, воно дуже в мене повільно, якось трошки вишила трошки, а тут прям за 3 дні я зробила і вирізування, яке дуже боялася, дуже, і зовсім і нижню частину дошила. Оця маленька в мене тільки була, але я тут дуже швидко все пішла. Ось такими ниточками я вишиваю. Це шовк, я не пам'ятаю, де їх купувала, напевне, на Хрещатику, в Ярні, а може замовляла десь, бо я дуже багато замовляю ниточок. Так, ниточки ДМС у мене, це я вже казала, вони мені дуже подобаються. Інші, напевно, ще не пробувала. Якби спробувала, то, напевно, б сказала, подобається мені чи не подобається. Поки так.
Напевно, буде ще одне включення, трошки довишиваю, буде перемоточка, то я вам зразу перемотаю і покажу цю красу. Дівчата питали, як я вишиваю. Вишиваю я ось так ось. Я не сижу в гойдальці разом з станком, мені незручно. Я ставлю собі станочок на такий стільчик і сижу. У мене, до речі, тут ноги зовсім не затікають, бо як в ліжку вишиваєш чи на стульчику, то в мене табуреточці, то мені не подобається, у мене дуже затікають ноги. Прям вообще, ну, неможливо сидіти. Ось так ось. Трошки наговорила, не знаю, комусь подобається, комусь не сподобається відео. Якщо 7 підписчиків є, то майже сподобається. Майже подобається, що я виставляю маленькі шорти, виставляю в Ютубі. І, можливо, хтось дивиться з сімох, поки лайкають, там один-два лайка є, і то вже дуже добре. Не маючи зовсім ніякого відео, люди підписуються, дуже дякую. А, до речі, оце піальця Нурге. Замовила великі. Я на них не вишивала, я на них тільки фотографувала. Вони дуже широкі, з таким гвинтиком. Я не знаю, що це за піальця. А, вісьмірка, так. Вісьмірка. Ще не пробувала на них вишивати, але думаю, буде дуже зручно. Бо вишивала я на звичайних круглих п'яльцях від Нурги пластикових, то мені теж було зручно. Може, десь ставлю фото, як я виїжджала в поле, щоб ви розуміли, щоб сфотографувати цю роботу, мені <laughs> потрібно було сісти на велосипед і від'їхати до поля, ну, десь 12 кілометрів туди і 12 назад, щоб відфотографувати. Дуже мені хотілося гарні фото зробити, може, десь вставлю, може, комусь сподобається. І він захоче теж відфотографувати. Мені так захотілося чогось такого гарного, щоб ця робота була. Ну, вишиванку я теж, ну, звичайно, буду. А, до речі, майстер-клас я по вишиванці купувала у Мокоші. Ниточки, ну, ниточки казала в ярні, а тканину в мій оберіг. Ножниці, тканину, голочки. Голочки, до речі, голочками я вишиваю тут японськими. Дуже вони мені подобаються. Я їх купувала, ну, як сказати, цілою пачкою. Там у них 5 чи 6. Якщо чесно, то я не пам'ятаю, скільки. Ниточка в мене одна йде в 5 складень, а друга, ось ця, йде в 7. Така бежева в 7 складень. Чому? Ну, тому що тут доволі такий великий каунт, і дирочки дуже великі. Якщо менше ниточок, я спробувала, мені не сподобалось. Чому не сподобалось? Видно пробіли, і мені не дуже негарно. А так мені подобається. Ну, мені не важко. 5-7 ниточок.
Ось так ось. По сазі вишиваю, по бумажній схемі я не вишиваю, тому що я розумію, що це для мене буде дуже довго. І я, напевно, ну, скоріш всього, воно у мене затягнеться на роки. І так у мене цю роботу я почала ще взимку. Почала її вишивати взимку, вона у мене вишивається вже досить довго, тому що я паралельно ще вишивала соняшники всі свої. Може, десь ставлю їх, подивлюся, від Анаякі. Я соняшники дошила, а тепер хочу цю підігнати роботу, щоб вже було. Тут, до речі, вишито, напевно, 60 вже відсотків. Буде перемоточка, дошью я до краю, і буде перемотка. Ось тут зовсім мало залишилось. Я не хочу, я хочу, напевно, зашити оцю частину і вже перемотати, щоб потім кусками цими не дошивати, бо я тут до краю дошью, потім буде в мене обриватися ця ниточка, а там ще будуть хрестики, мені таке не подобається. Тому я, напевно, вибачте за шерсть, в мене є собака. Монь, привіт. Скажи привіт. І жарко. У нас нарешті спека спала, але парить. Сонечка немає, дуже парить. Тому якось так. Ну, напевне, все сказала. Нічого більш не можу додати. Але включення ще будуть, бо роботи ще багато. Дівчата, це коли сумно. Береш там соняхи у сусідки. Дівчата, трошки краси. Соняшники – це сусідки он. Абрикоски теж другої сусідки. Кукурузка наша, квіти наші. Вон моя вишивочка. Оцю річ знайшла. Правда, не знаю, як вона називається, для чого вона, це у бабусі. Включення, бо буду робити, переставляти пяльця, перемоточку. Поки прилаштувала так. Ну, я думаю, видно, яка краса виходить. Шматочок ще залишився відшити. Саме тут зелені. Росте, підростає містечко. Дівчатка, п'яльця я вже переставила. Єдиний недолік, коли ти скручуєш канву, а вона в тебе не на рамі, то оце такі забруднення. Але вони більш швидко відходять після прання. Розповім, що я далі буду нам вишивати. Вишивати у мене в планах є також сорочку моєму племіннику.
Схему я купувала, це я спробувала просто шовком вишивати. Схему я купувала у Олени Сокало в Інстаграм. Мені сподобалось. І я до цієї сорочки також у мене були залишки джинсу. Я собі шила джинсову курточку. І у мене остались великі випади, такі збоку. Я вирішила йому також джинсову курточку пошити і вишити лиштвою. Я йому вишивала худі хрестиком, так, він його вже зносив і вбив так, як тільки міг. То я до вишитої сорочки йому хочу вишити джинсову курточку. Замовила я собі водорозчинну канву, це я спробувала, мені сподобалось. Буду вишивати нитками муліне. Хотіла вишивати нитками Brother Special, але є великі мінуси, тому що канва 16 і Brother Special треба брати в 2-3 ниточки, воно дуже видно. Муліне, мені здається, краще буде. Якщо подивлюся, буду я це вирізування, виколювання. Тут на джинсові курточки, то воно якось зовсім. Єдине, у мене ще є ідея взяти шило для взуття, для таких в мене воно є. Використовують його обувщики. То взяти його і попробувати зробити спочатку дирочку, а потім уже зробити, обшити її. Не знаю. Ще думаю, це поки тільки так. Чому взяла водорозчинну канву? Тому що я на флізеліні вже вишивала. Флізелін класний, але він гарно тільки на світлих тканинах. Коли його кладеш на джинс, в тебе воно все рябить. І робить так, що його, ну, очі просто можна зламати. Зір попсується 100%. Тому вирішено було замовити водорозчинну. Я її і замовила. Замовила цілий метр. Замовила в Вайбері. Ната ниточка, здається, так вона називається, ця група. Мені навіть прийшов подарунок ниточки Лука С. Чи Лукас, ну, різниці немає. Дуже приємні, хотіла їх спробувати. Кажуть, там Наташа сказала, що там є відмінність в кольорах з ДМС, то хочу подивитися, які вони. Ще я замовила собі таку річ, як голка. Голка для затягування ниток. Замовила дві, бо мені так було вигідніше зробити через інтернет-магазин. Так, ну, набагато дешевше, чим їхати десь шукати її по магазинам, по швейним. Це мені треба аж на інший кінець Києва за ними їхати. Тому замовила дві. Одну я вже зламала. Да, і таке буває.
Що я нею роблю? Я нею затягую, коли в мене багато одиноких хрестиків, і воно вже тут, ну, прям нема куди вколоть, а треба хрестика зробити. Або затягнути якусь ниточку, яка мені не подобається. Оця річ просто незамінна. Не знаю, це не реклама, це я собі для свого користування замовляю. Дуже вона мені подобається. Хто не спробував, всім рекомендую. Дуже класна річ. Ну і все, будемо вишивати. Вчора було 27 липня. У мене був день народження. Всім дівчаткам, які мене привітали, дуже вдячна. В Телеграмі, в Вайбері, в Інстаграмі. Дуже вдячна всім і кожній, дівчата. Дякую величезне, від щирого серця. Всіх обнімаю, всіх люблю. І до наступних зустрічей!